Колядки,
Ялинкові прикраси,
свічки і дідух.
вінок та смачнющі десерти.
Як думаєте, що об'єднує ці всі речі?
Різдво!
Історія ялинкових іграшок від старих добрих часів і до сьогодні. Маленький вифлеємський вогонь. Чим особлива різдвяна свічка? Яке значення має різдвяний віночок? І як правильно його плести? Плетіння соломи – стародавнє українське ремесло, яке повернулося із забуття. Вергуни, бобальки та шулики – ці незрозумілі, але дуже смачні десерти. Точно вам сподобаються. Цього тижня ми розкажемо про всі різдвяні атрибути.
У суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.